Всім доброго дня! Сьогодні покажу вам цей бестселер, який за всі за ним ганялися в прошлому році. BONFIRE. Взяла спеціальну рулетку і покажу вам, бачите, починає він уже червоніти. Викинув у мене раз, два, три, чотири, п'ять квітконосів, шостий, сьомий ще буде, бачите? Ну, я його сформувала трошечки, пообрізала, звісно, поживцювала. І от покажу вам, які в нього величина квітки. Бо взяла рулетку спеціально і хочу вам показати. Це сама велика квітка ось. Зараз, бо однією рукою тримаю. двадцять сім сантиметрів. двадцять сім сантиметрів в висоту і двадцять сантиметрів приблизно в ширину. Тут так само ось, навіть більше, тут десь двадцять чотири сантиметра. Так, зараз покажу вам чітко, так, десь двадцять чотири сантиметра в ширину. Ви знаєте, що хочу сказати, настільки плотний, плотність квіток, пелюсточків цих плотність велика, що просто, ну, навіть не можна добитися туди, подивитися, що там де всередині. Настільки воно таке плотна шапка така. <clears throat> Пелюсточків у неї, так ось, бачите, в основному чотири, в основному чотири пелюсточка. чотири, бачите? чотири. В основному по чотири пелюсточка. Всередині така біленька бубочка та. Значить, кінчик у нього зелений, але от тут уже, бачите, вона і кінчик уже побілів, пожовтів. І починає вона, де сонечко, тут у мене можжевільник, починає вона на сонечку вже червоніти. Гортензія дуже гарна. Як на мій погляд, з великими квітками побачимо, наскільки вона буде червона. Вона заявлена геть взагалі червона. Кажуть, що це конкурентка <clears throat> Самарській Лідії. Побачимо. Але мені вона дуже-дуже подобається. Тут у мене вона посаджена між двома можжевельниками. Я думаю, що якщо вона буде в висоту, заявлена висота півтора метра, я хочу з неї зробити таке невелике деревце з цієї гортензії. Так що трохи її наживцювала. Я думаю, що будуть живці до продажу восени. Так що, кому цікаво, пишіть в личне сообщение, в приват. Є група в Вайбері, ІНСТАГРАМ пишіть <clears throat> в приват. І є група в ТЕЛЕГРАМ-каналі. Там в мене каталог я зробила. Ну, чекаємо, коли вона почервоніє. Це саджанець з Голландії. Це йому десь приблизно було, ну, років три-чотири, мабуть, такий чималий вже був, корневатка була велика. <clears throat> Такі були стволи великі в нього. Йому вже так немаленький він був. Ну, він, бачите, і видав. Так, на ріст вона приблизно сантиметрів шістдесят по кінчик самої е, великої квіточки. Десь приблизно шістдесят сантиметрів. Компактна. Побачимо, яка вона далі буде. Ну, вона заявлена і невелика теж. Так що там вона заявлена щось до метра, але вона дуже-дуже гарна. Так, згідно гілок. Вона в мене, звісно, трошки підв'язана. Ну, можна не підв'язувати. Я її підв'язала, будуть такі дощі зараз, великі шапки, щоб вона не розчахнулася, не розвалилася. <clears throat> То я її трошечки зв'язала. Але гілки дуже-дуже товсті. Дивіться, які. Тримає вона такий великий квітконос дуже-дуже гарно. Не розвалюється. Кущ формує компактно. Ну, звісно, якщо ви його самі ще сформуєте. <clears throat> У неї дуже багато такої мілкої порозні. Я всю видалила ту порознь, всю наживцювала, а оставила їй тільки п'ять, ой, сім гілок. Гілки товсті вона видала. Уверенно держить свої квітконоси величезні. Вони дуже такі набиті, дуже повні. Якщо формувати з неї дерево, це буде просто феєричне дерево. Побачимо, як вона буде красніти. <clears throat> Дуже гарно. Чекаємо далі її квітіння, звісно. Всім хорошого дня. З вас лайк і підписка.